Як ви бачите, я отримала повідомлення від дівчини, яку рік у ритмі 2. І в неї у цьому році на перший план виходить тема партнерства. Дійсно, особистий рік двійка – це відносини, розуміння і баланс. У цьому році ви можете покращити свої відносини і партнерство. Двійка – рік, у який ти можеш одружитися і народити дітей, але й розлучитися зі своїм партнером, якщо не пройти головний урок. І це взаємопорозуміння. Тема одруження, розлучення, зустріч кохання вийде на перший план, тільки якщо твоя двійка складається з 20. Головне – не обнули ці відносини. Урок року – це вирішення всіх проблем дипломатичним мирним шляхом, уникнення конфлікту. Двійка просто ідеальна для співпраці з іншими людьми. У вас виникне сильне бажання створити новий союз. Це досить спокійний рік, на відміну від попереднього одиниці, але у вас також можуть виникнути сумніви та суперечливі почуття з приводу різних питань. Через це може з'явитись відчуття нестабільності. Це рік розуміння себе та інших людей. У двійку потрібно навчитись жити у відносинах і правильно їх будувати. Ви можете змінити свій спосіб мислення. Важливо не піддаватись депресивним епізодам. Навпаки, це просто ідеальний рік для того, щоб розібратись в психології та в самому собі, пройти, наприклад, якесь навчання. Це ритм жіночих енергій. Якщо ти жінка, то відчуєш, як тобі захочеться носити сукні, бути ніжною та тендітною. Тобі дуже потрібно буде відчувати підтримку та любов. Якщо ж чоловік, у твоєму житті з'явиться жінка, з якою ти зможеш побудувати гармонійні стосунки. Обережно. Роки жіночих енергій дуже небезпечні на таємниці й суперництво. І в твоєму оточенні з'явиться конкурентка. Це ворог у жіночому обличчі. Чи хтось з жінок буде тобі дуже занадто докучати. Навіть будуть суперечки з мамою чи жінками вашого роду. Я дуже раджу придбати тобі мій посібник з прогнозування, де я описую більш детальніше це все і даю поради стосовно реалізації та розрахунки на місяць. Також розповідаю, як користуватись графіками, бо саме від них залежить у плюсових чи мінусових енергіях.